Ну що, погнали? Це буде така міні-віртуальна екскурсія.
Як я так?
Ну, звісно ж, разом зі мною. Тому давайте подивимось, що там.
Видно мене? Все, тепер можеш говорити. Ого, диви, мама.
Ми відразу заходимо і бачимо великі, розкішні ікони. Їх тут дуже багато, і цей е, замок, він особливий своїми іконами і вирізбленими штучками разними. Хрестики, ну і це все. Ось міні-копія цього замку, зараз я покажу. Так, дивимося ще.
Ось карта є, мам.
Карта, обов'язково, щоб знати розміщення, де ми.
Мам, подивись, це маленька версія.
Ну і ось міні, мініатюра цього всього замку, і ми ходи, походили по всьому, по всій території.
Подивись, це маленька ця. Почекай. Почекай, я тобі кажу.
Да, дуже все цікаво.
Ого, воно так аж скрипить. Диви, це всі малюнки.
Що це що за віз такий?
Боже, чого ти так лякаєш?
А це дві каре.
Ого, це що? Це що таке? Нашли ми зеркало. Це там граф сто процентів дивився.
Дивись.
Ой, іще. Ха-ха-ха.
Такий канделябр.
Мама. Все, ми зараз підемо.
Хай вже пройдуть ці люди. Ну себе давай.
Папа.
Диви, яке тут лотація.
Все.